Найкоротша позачергова сесія. Засідання 23 вересня не відбулося, кворум не зібрався. На порядок денний винесли всього 5 питань, серед яких укладання договору оренди землі з ТОВ «Грін Кластер Південне» та розробка детального плану території щодо розміщення сміттєпереробного заводу в Южному.
У четвер було підписано розпорядження, повістка надіслана всім депутатам, тому всі були завчасно оповіщені. Питання терміново стосувалося розробки детального плану планування для того, щоб видержати всі норми під розміщення цього заводу. Тому це було терміново, щоб вони встигли це зробити до кінця 2024 року. І в 25-му почали планування та проєктування цього заводу. На сесії це планувалось, щоб і інвестор виступив, і департамент екології, який це ініціював, вони повинні були це розповісти, і депутати повинні були прийняти рішення.
Земельну ділянку, яку планують надати в оренду, знаходиться поблизу очисних споруд. Одразу після засідання ми поспілкувалися з депутатами.
Якщо ти депутат, ти знаєш свої обов'язки. Ти повинен приходити на сесію, голосувати. І в думку людей, і думку свою ти повинен її відстоювати. А це не прийшов, зараз думати, проігнорували, не могли, не хотіли. Чого підтримували, бо треба щось з цим сміттям робити. Всі жалуються, всі говорять, що ми живемо в цьому смітті, але... І проєкт непоганий, але я думаю, ті депутати дуже багато сьогодні хотілося теж висказатися по цьому поводу, де підходи, не підходи. Ми робили, була комісія земельна, і для того, щоб тільки ця земля була не просто виділена, ви розумієте, а щоб вона була виділена тільки під завод. Зробили все, тобі ж підготовились до цієї сесії і повинні були розглядати це питання. Я думаю, що ті депутати, які не згодні, вони повинні були сьогодні прийти і сказати.
Визначено, що на Одеську область до 2030 року має бути 7 таких підприємств, тому що з 1 січня 2030 року закриваються всі полігони, ну, куди вивозиться ну, наше сміття, наші тверді побутові відходи. Це дуже важливе для нас питання, тобто ми потенційно могли б отримати дуже близько від нас, це десь 8 кілометрів з невеликою дальністю доставки, сучасне підприємство, яке б сортувало тверді побутові відходи, паралельно з цим могло б виробляти електроенергію з біометану, а також електроенергію з брикетованих відходів спресованих. Це, ну, так, потенційно це дуже приваблива пропозиція.
Чому так відреагували деякі депутати наші? Ну, можливо, в них є поважні причини, я не знаю.
На позачерговій сесії депутати мали також розглянути питання про присвоєння звання Олександру Журавлю почесного громадянина Южненської громади. Всі питання, що були заплановані, перенесені на чергове засідання в жовтні.